WTA тисячник Мастерс на ґрунті в Мадриді, в столиці Іспанії. Фінал у чоловіків у неділю 4 травня. Джек Драйпер, КАСПЕР РУУД. Ніхто не передбачав такого фіналу. Даю гарантію. Друзі, вмощуємось зручніше. Багато часу вашого не займу. Лише хочу нагадати, хто ще не підписаний, підписуємось. Ваші вподобайки, лайки і змістовні коментарі — це найважливіша підтримка для нас. Дякую всім. І скажу одне. КАСПЕР РУУД, Драйпер ні разу, жодного разу не зустрічалися один з одним. Це буде їхня перша зустріч і відразу фінал. Це напруга. Напруга, дуже молодий Драйпер. І ще я б не сказав, що такий вже досвідчений Руд. 26 років всього лише Касперу. І його ще також можна вважати молодим тенісистком, вважати. Прошу вибачення. І враховуючи той факт, що ну, так, по великому рахунку один одного мало знають, тому що зустрічаються вперше. Я думаю, тут буде обмін сетами, а там вже побачимо, чи трішки більше досвіду у Руда відіграє свою роль, чи молодість і амбіційність Драйпера. Я вважаю, що трішки все ж таки більше шансів у Драйпера. І тут буде протистояння неймовірного бажання і чудового прогресу. І замітьте, друзі, на всіх покриттях Драйпер демонструє універсалізм. Універсалізм в сучасному тенісі — це дуже поширене явище і серед чоловіків, і серед жінок. Але у чоловіків це просто неймовірно важко дається не всім. Драйперу це вдалося. Драйпер закріпляється в першій десятці, і навіть я скажу, він навіть тягне вже і на першу п'ятірку. Руд не дотягує трішки, але те, що він вийшов в фінал, він доводить, що він, ну, десь на 9-10 місці гідний бути. Тому я кажу, що трішки більше досвід проти більш молодого, але вже такого тенісиста, який вже склався, я так скажу. Відбувся, отак правильніше сказати. І шанси рівні.
Трішечки, зовсім непомітне оце трішечки, перевага все ж таки я віддам Драйперу. І можна пробувати перемога через тотал більше Джека Драйпера. А я вирішив взяти просто тотал по сетах більше 2,5. 2,29 коефіцієнт. Звісно, так і хочеться спробувати. Перемога Драйпера, але при одному відданому сеті Руду. Це дуже складно буде такий пробити прогноз, але чому б і ні? Погодьтесь. Є там такий параметр, я дивився, і коефіцієнт дуже-дуже крутий за тройку. 3 з гаком там. Перемога Драйпера і тотал по сетах більше 2,5. Треба буде спробувати, до речі. А взагалі-то я зупинюсь. Більш обережний прогноз. Просто 3 сети. Тотал більше 2,5 по сетах, 2,29. От такі мої думки, друзі. Як і обіцяв, дуже коротко, багато вашого часу не зайняв. Підписка, вподобайка і коментар. Дякую від душі, що ви у мене є. Дякую за підтримку, активність і перегляди. Слава Україні! Скорішої перемоги над рашизмом. Всім мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові і добра. До зустрічі, па-па!